У понеділок, 29 липня, відбулося чергове засідання виконкому міської ради. Про це дещо пізніше, а зараз розповімо про урочисту і сумну подію. Урочисту, бо відбувалося все в присутності членів виконкому, старост сіл, а сумну через те, що нагороди за мужність вручали рідним тих, хто загинув, захищаючи Україну від окупантів. Нагороди були вручені матері Віталія Тищенка зі Шпендівки та дружині й сину Сергія Литвина з Переселення. Ордени вручали Кагарлицький міський голова Олександр Панюта та начальник другого відділення Обухівського територіального центру комплектації та соціальної підтримки підполковник Володимир Бойко. Ось як це відбувалося.
Прийміть дяку від всього світу, від України, від себе особисто, від всієї громади за вашого татка, за вашого чоловіка. І ми будемо пам'ятати, а ви також пам'ятаєте. Добре? Тримай, синочок. Так, бери, синочок. Тримайтеся. Тримайтеся. Оксана Миколаївна, також велика дяка за сина. Хвилювання, які вас переповнюють, і той біль, який ви маєте, ніхто нікому не повторити, нікому не відчути, що таке своїх дітей ховати. Вам мужності, вам терпіння. Будемо пам'ятати, будемо шанувати, будемо поколінням передавати. Ваш син герой.
Вибачте, що врятували.
Ну і всім я ще раз, в першу чергу старости, на яких територіях проживають рідні наших героїв, всім присутнім, я ще раз і ще раз скажу, що ми з вами повинні все зробити, надати максимальну підтримку родичам героїв і пам'ятати, пам'ятати, ще раз пам'ятати.
Відкриваючи засідання оперативного штабу 29 липня за участі старост сіл, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта повідомив, що ситуація в громаді стабільна, і розпочав із першочергових завдань на найближчий період.
Насамперед ми готуємо громаду до Дня Незалежності, Дня міста і Дня сіл, у кого вони десь тут в осінній період. Тому місячник благоустрою, це до всіх я закликаю, насамперед ті, хто присутні в залі, закликаю всіх керівників підприємств, які знаходяться на території і проводять діяльність нашої громади. Я закликаю всіх жителів нашої громади біля своїх подвір'їв звернути увагу, навести лад.
На штабі за свою роботу в 2023 році звітували старости сіл Леонівки, Новосілки, Шпендівки, Шубівки. Повністю їх виступи ми будемо подавати почергово у наших передачах. Сьогодні звітуватиме староста села Шубівка Землянка Микола Широкоступ. Медики на штабі інформували, за тиждень, що минув, виявлено ковід у 4 дорослих жителів громади та однієї дитини. Начальник відділу освіти Надія Мельченко та Олександр Панюта говорили про нове у харчуванні учнів загальноосвітніх закладів Кагарличчини.
Зараз основне це харчування. Меню вже розробили, але зараз там ввели нові зміни до законодавчої бази. Треба до кожного меню технологічні карточки на глютен і так далі. З Обуховом я домовилася. Я думаю, що завтра ми під'їдемо туди, щоб вони подивилися, щоб потім не вертали нас попередньо. Значить, і вже починаємо, так, вивели, доводять потребу в продуктах, то я думаю, що там із середи будемо запускати і тендери через Прозоро Маркет на закупівлю продуктів харчування, бо там
В загальноосвітніх навчальних закладах проводити власними силами. Це додаткове навантаження на відділ освіти, але ми це рішення прийняли і ми не будемо закупляти послугу, а будемо брати на роботу спеціалістів, які будуть готувати оці всі страви, які згідно тих меню, які розроблені, вже сьогодні розроблені, власними силами. Ви почули. Це дасть нам можливість, своєчасно, будемо так говорити, розпочати Харчування в навчальних закладах. Єдине, що може перший тиждень ми все-таки пропустимо для того, що поки складемо списки, сформатуємо. Дуже багато пільгових категорій у нас сьогодні харчується. Оце все нам необхідно запустити. Це до відома всіх. Уже рішення остаточне, і закупляти послугу з харчування ми на навчальний рік 24-25 не будемо.
В старостинському окрузі, до якого входять села Шубівка та Землянка, проживає 726 осіб. У селі Шубівка 568, у селі Землянка 158. Прийом громадян проводжу за місцем роботи в межах робочого часу та в позаробочий час за місцем проживання жителів сіл. Всім жителям сіл надається різного характеру допомога. Протягом звітного року було видано 362 довідки різних форм. Знято з реєстрації 36 осіб та зареєстровано 37 осіб. Надавались довідки у відділ субсидій та відповіді на запити нотаріусів. Усього 68 листів. Складено 5 заповітів. Надаються щомісячно звіти у відділ статистики та реєстр виборців. 12 наших жителів на даний час беруть участь у протистоянні збройній агресії Росії в складі ЗСУ. У селі Шубівка працює Шубівський ліцей, комунальний заклад дошкільної освіти Чебурашка, амбулаторія загальної практики сімейної медицини, сільська бібліотека, будинок культури, сільський клуб в селі Землянка, поштове відділення зв'язку, Православна церква України. На території сіл працюють 5 магазинів. Проведений провідний інтернет Євролайн, мобільний зв'язок Лайф, Київстар, Водафон. Важлива інформація для громади висвітлюється через групу Шубівка в соцмережі Facebook. Базове господарство, фермерське господарство Широкоступ, а також 7 менших фермерських господарств. Фермерське господарство Мотузка, Явір, Расавське, Маргарита, Голінка, Курінна, товариство з обмеженою відповідальністю Мілк Айленд. 89 одноосібників. У селі Шубівка працює Шубівська гімназія, в якій навчається 47 учнів. Працює 13 вчителів та 6 технічного та обслуговуючого персоналу. Обладнано підвальне приміщення на найпростіше укриття. Сюди проведено освітлення за кошти громади. Надавався бензин фермерським господарством Широкоступ, фермерським господарством Явір для порізки дрів, обкошування території, привезення вугілля. За кошти відділу освіти Щороку проводився поточний ремонт закладу. Завезені сучасні меблі, придбано комп'ютерну техніку, телевізор, ламінатор. Проведений провідний інтернет. За кошти міської ради встановлено відеоспостереження. За кошти міської ради також придбано та встановлено вуличні спортивні тренажери, бензопила для порізки дрів та твердопаливний котел та генератор. На території сіл Шубівка працює комунальний заклад дошкільної освіти «Чебурашка», який відвідує 21 вихованець. Працює четверо працівників. Заклад відвідують діти як із села Шубівка, так і з сусідніх сіл. Щороку міською радою виділяються кошти на придбання новорічних подарунків. На території сіл Шубівка діє Шубівський будинок культури, в якому працює три працівники. Діє колектив «Горлиця», який приймає участь у всіх заходах. В даний час в будинку культури волонтером Анною Бут та жителями громади плетуться маскувальні сітки для ЗСУ, які щотижня відправляються за призначенням, до яких додаються смаколики, продукти харчування, ліки, засоби гігієни. Працівниками старостату неодноразово збиралась допомога для ЗСУ від небайдужих жителів сільської громади та за допомоги волонтера Шепеленка Івана Степановича. Відправляється до захисників. Надавався бензин та трактор з косаркою фермерським господарством «Широкоступ» для обкошування території. Відділом культури міської ради виділялись кошти для проведення новорічних свят та щороку надаються дрова для опалення приміщення. Придбаний та встановлений вуличний туалет. Шубівська сільська бібліотека працює один працівник. За кошти відділу культури придбано комп'ютер та проведено інтернет. Землянський сільський клуб працює один працівник. Фермерським господарством «Широкоступ» виділявся бензин для косовиці бур'янів та порізки дрів. За кошти міської ради проведено капітальний ремонт кабінету сімейного лікаря. Двох коридорів, зроблено відкоси на всіх вікнах, зроблено ганок та пандус. В приміщенні амбулаторії встановлено внутрішній туалет та проведена каналізація. Також постійно виділявся бензин для обкошування території. Працівником благоустрою обкошується територія медичної амбулаторії. На території села Шубівка працює відділення Укрпошти, де працює два працівники – завідуюча та листоноша. Приймаються платежі та комунальні послуги, виділяється пенсія пенсіонерам, поповнюється мобільний зв'язок. Проводиться прийом та видача посилок. За кошти Укрпошти проведено ремонт для поштового відділення.
На території працює один соціальний робітник, обслуговує 12 жителів громади похилого віку, які потребують стороннього догляду. Робітником були привезені та роздані продуктові набори, хліб, які виділяла міська рада. Благодійним фондом «Червоний хрест» роздано 12 продуктових наборів, засобів гігієни та памперсів жителям, які самостійно не передвигаються. Також працює фахівець соціальної служби по дітях, яких налічується 98 дітей від 0 до 18 років. Новонароджених четверо. На території сіл 9 багатодітних родин, в яких виховується 43 дитини, троє дітей, позбавлених батьківського піклування, 5 дітей з обмеженими можливостями, неповних сімей 12. Щороку виділяються новорічні подарунки. Сім'ям в СЖО міською радою постійно надається допомога. Благоустрій в населених пунктах. Працівником з благоустрою проводиться регулярне обкошування території сіл, вирубування дикорослих кущів, прибирання узбіччя доріг. Проводились роботи по ліквідації стихійних сміттєзвалищ. За участі працівників старостату та працівників культури, соціальних працівників проводиться прибирання братської могили, пам'ятного знаку жертвам Голодомору, центру села. Встановлено пам'ятний знак жертвам політичних репресій. Придбана інформаційна дошка, генератор, дрова для опалення адмінприміщення. Та виділявся бензин для обкошування бур'янів та порізки дрів за кошти фермерського господарства «Широкоступ». Проводилась вирізка дикорослих кущів на сільських кладовищах сіл Шубівка та Землянка. Постійно вивозиться сміття. В зимовий період проводиться розчищення доріг від снігу, а в весняно-осінній період обкошування територій населених пунктів. Міською радою виділено бетоносуміш для поточного ремонту доріг по вулиці Кібітіна, частково по вулиці Поповича, вулиці Лесі Українки, Фалкова, села Шубівка та вулиці Польова в селі Землянка. Ремонт проводився КП «Міськрембудсервіс» та підрядною організацією. У 2024 році проведено ремонт комунальних доріг по вулиці Воробчук та Вишнева, а також завезено бетонну суміш для продовження ремонту ґрунтових доріг. Постійно проводиться ремонт вуличного освітлення та заміна лампочок. Придбано та встановлено 4 контейнери для пластику та 4 урни для сміття. Придбано та встановлено 2 вуличних туалети на сільських кладовищах. Придбано генератор тример. Придбано та встановлено 9 відеокамер та техніка для відеоспостереження. Приватний підприємець «Журавель» придбав для Свято-Покровського храму газонокосарку. Фермерське господарство «Явір» та фермерське господарство «Мотузко» допомагали спонсорськими коштами в придбанню інвентарю для храму.
Фермерське господарство «Широкоступ» ліквідувало 3 стихійних сміттєзвалища. Постійно надає жителям громади безкоштовно столову для поминальних обідів. Підтримує та допомагає ЗСУ. Фермерське господарство «Широкоступ» постійно виділяються спонсорські кошти та проводиться робота для поліпшення життєдіяльності сіл Шубівка та Землянка. За 2023 рік на суму 1 мільйон 55 тисяч 814 гривень. Наприкінці хочу подякувати всім, хто докладає зусилля для покращення життя нашої громади, за допомогу та підтримку.
Про майже 200 заяв і повідомлень, які надійшли в поліцію за тиждень від жителів Кагарлицької і Ржищівської громад, проінформувала старший офіцер поліції Інна Калієвська. 4 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Задокументовано 2 факти завдання легких тілесних ушкоджень у Пріцьках і у Ржищеві. Ведеться досудове розслідування. Кагарличанин зберігав рослини коноплі, а це частина перша 309 статті Кримінального кодексу. Тож не уникнув земляк досудового розслідування. У Зорівці виявлено тіло потопельника. Ознак насильницької смерті в чоловіка нема. За даними поліції, він зловживав алкогольними напоями, тож смерть чоловіка за попереднім оглядом виглядає природньою. Патрульна поліція упіймала 5 водіїв, які сіли за кермо після вживання алкоголю. Тож штрафмайданчик у Миронівці поповнився 5 сталевими конями, а вже суд вирішуватиме ступінь провини кожного водія індивідуально. А ось на Кіпрі, наприклад, водії перед поїздкою не тільки їдять, що їм смакує, а й п'ють безалкогольні напої. А все тому, що цього не можна робити за кермом. В такому випадку чималий штраф. Дивні правила дорожнього руху трапляються в інших країнах. 82 протоколи склали правоохоронці щодо порушення адмінкодексу нашими земляками. Картина вже звична. Перебування явно на підпитку у громадських місцях, порушення правил дорожнього руху і вже постійно в кримінальній хроніці непоодинокі факти домашнього насильства, особливо з боку чоловіків стосовно своїх же дружин. Матеріали спрямовані до суду, та практика, на жаль, засвідчує, що навіть судові рішення не завжди стають на перепоні ганебному прагненню так званої, в даному випадку, сильної статі утвердитися за рахунок слабкої. Створено додаткові патрулі спільно з працівниками ТЦК для виявлення громадян, які ухиляються від мобілізації. Таке патрулювання здійснюється щодня після 13-ї години.